Як пов'язані життєві уроки і страждання? Все дуже просто. Ми приходимо сюди на землю проходити якісь певні життєві уроки і рости в цьому. Уроки в відносинах, уроки зі здоров'ям, уроки з фінансами. Ті самі три основні сфери. І якщо в нас десь якісь затики, і нам від цього погано, це означає, що ми не можемо, ми не проходимо ті уроки, які нам потрібно пройти, щоб вирости. Чи то е, гроші ускользають, приходять, уходять, чи то е, не можете вийти на якийсь дохід вищий, який би дав вам можливості, більше можливостей в житті, проблеми у відносинах, якісь е, незрозумілі якісь сварки, незрозумілі вияснення стосунків. Чи з здоров'ям ви не можете розібратися, це також сигнал, що щось треба, вчить вас цей урок. Треба запитатися у підсвідомості. Треба взяти те відчуття, яке ви відчуваєте, і по ниточці, по ниточці опуститися в саму глибину вашої підсвідомості і знайти причини вас, ваших страждань, знайти е, уроки, пройти уроки, вирости в цьому і піти далі з новими усвідомленнями, досягненнями, можливостями, амбіціями, з розширенням. В цьому допоможу вам я, Олександр Пєсков, гіпнотерапевт, майстер роботи з підсвідомістю. Заявки в дірект або вацап.